Вітаю вас, малята! шостого грудня в Україні святкують День Святого Миколая, який є улюбленим зимовим святом усіх дітей і багатьох дорослих. У цей день прийнято дарувати подарунки хлопчикам і дівчаткам від імені доброго святого, а також вітати один одного. Ми також вітаємо вас з Днем Святого Миколая. В це чарівне свято Миколай здійснює найзаповітніші мрії. І ми хочемо вам побажати, щоб ваші мрії здійснилися саме так, як ви хочете. Вірте у диво, бо сьогодні все можливо. Хай збуваються всі ваші великі та маленькі мрії. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у твою хату добробут, радості багато, розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе тобі здоров'я.